Друзі, поговоримо з вами про безпеку, про базове відчуття для кожної людини. А також поговоримо про те, чому людина не відчуває радості, коли досягає тих чи інших цілей. Давайте по порядку. Що таке безпека? Безпека – це базова потреба кожної людини, і кожна людина мріє про це і хоче закрити для себе цю базову безпеку. Інколи людина путає базову безпеку з фінансами, тобто вона хоче засунути свою безпеку в зовнішній фактор. І все би нічого, але коли людина прагне це через закриття своєї безпеки, при досяганні цієї цілі відчуває або виснаження, або бажання повторити результат. Небезпека найбільша тут в тому, друзі, що людина, вона втрачає конект сама з собою, своєю душею і насправді з тими талантами, які вона має розкривати. Тому що людина може розкривати свої таланти виключно тільки через відчуття безпеки і довіри до Бога. Щоб до цього дійти, потрібно з цим працювати, потрібно дивитися, де ви, власне, втратили ту саму безпеку. Це могло бути на різних етапах життя, починаючи з раннього дитинства або уже в більш пізніх періодах життя. І е, тільки через розкриття всього цього процесу ви можете вийти на правильний шлях до своєї душі.